Ранку з вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати наш словник. От часто чую, як легкий чохол, який одягають на ковдру, називають суржиковим підодіяльник. А чи знають кияни, як українською називається цей чохол? Саме про це ми в них і запитали. Отже, який український відповідник слова «пододіяльник»?
Ну, якщо одіяло – це ковдра, то виходить.
Не знаю, честно.
Не знаю. Я не знаю.
<laughs> Сложные вопросы.
Украинцы, вам должно быть стыдно. И мне в первую очередь. Я не знаю, честно.
Підковдрик?
Ну, підковдрик ми так же не говоримо.
Підодіяльник.
Запам'ятайте, не підодіяльник, а підковдра. Раз ми вже згадали підковдру, то нагадаю вам назви інших видів постільної білизни. Чохол із тканини, який надівають на подушку, називається наволокою або наволочкою. А мішок, у який насипають пір'я для подушки або перини, називають напірником. Також запам'ятайте, не простинь, а простирало або простирадло. До речі, не подушка, а подушка. Наголос падає на другий склад. А ось слово «постіль» має подвійний наголос. Правильно сказати і постіль, і постіль. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.